На позачерговому засіданні виконкому Житомирської міської ради визначили список підприємців, яким дозволено розмістити по місту у весняно-осінній період цього року сезонні об'єкти. Це рішення ґрунтувалося на схемі, погодженій міським управлінням архітектури.
Літніх майданчиків на території, прилеглій до підприємств ресторанного господарства стаціонарної мережі. Пунктом 1.2 передбачено лотків, а саме один низькотемпературний прилавок та один холодильник або два низькотемпературних прилавки для торгівлі морозивом та безалкогольними напоями на території, прилеглій до підприємств роздрібної торгівлі продовольчими товарами та підприємств ресторанного господарства. Згідно листа управління архітектури та дизайну міського середовища про те, що в нас старий бульвар є пам'яткою архітектури, визначено відмовити в розміщенні суб'єктів сезонної торгівлі, об'єктів, вибачаю, сезонної торгівлі всім суб'єктам, які заявилися на старому бульварі, окрім літніх майданчиків. У зв'язку з проведенням робіт з реконструкції на вулиці Михайлівській відмовити суб'єктам підприємницької діяльності, окрім літніх майданчиків, в розміщенні сезонних об'єктів. Пунктом 3 на підставі листа комунального підприємства «Парк» про те, що вони є постійними землекористувачами, відмовити суб'єктам підприємницької діяльності в розміщенні сезонних об'єктів на території гідропарку, парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна.
Проте цього року житомиряни не зустрінуть торгівельні сезонні точки в багатьох звичних місцях відпочинку. Житомирська міська рада не дозволила ряду підприємців розмістити лотки з морозивом та напоями по вулиці Михайлівській та у міських парках відпочинку.